Люди, пограйте в Вантандер. Це така. О, ви вже тут? Ну, в такому випадку всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Вантандер. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Так, що ми зараз будемо робити? Зараз ми будемо продовжувати мочити наших ворогів. Я, як в попередній серії говорив, уявляємо, що це росіяни. Так, і в цій серії я хочу вибрати якогось другого танка, може. Цього чи цього? От цього от хочу. Ні, я хочу цю машину. Це топова дуже машина з пулеметом. До бою. Нажимаємо до бою і чекаємо, за тут знайдуться типу напарники. Так, чекаємо. І ось іде прогрузочка. І зараз ми почнемо. Так. Завдання знищити базу. До початку бою залишилося. Ага. На українській мові все йде. Все. Ага, я тут з командами. Розуміло, але я поїду з командами. Дивіться, тут забори можна руйнувати. Доми! А ну попробуємо цей дім шататися. Цей не можна зруйнувати, цей ладно. Ого, яка реалістична ця гра вантандер. Все, я тепер люблю цю гру як ніколи. Все, летимо на пролом. Це у нас, звичайно, банда взагалі топова. Так. Пугало на городі і те зметем. Так, а вон летять русські. Ну, я так представляю. Опа, бомбимо. Ну, давай, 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 давай. Бомбимо, ну, стріляй. Є. Вистрілили. Тепер летимо ще за ним, за ним. Ну. Ну, є, вистрілили. А вже практично нічого нема. <gasps> Там нашого добивають. Пішли звідси. Так, мочим. Куди ти відступаєш? Що вже, дуже не такий ти вже геройчик знайшовся. Ти подивися на цього. Куди ти сарай руйнуєш людям? Спалив сарай, зараз ще тебе спалю в додачу. А. Все, цей вже танк безполезний. Він же, коротше, безполезний цей танк. Колодязь зносим. Оце вот знесли сарай. Ага, то ти русский танк, так? На. Паливний бак. Пошкоджено паливний бак. Вогонь! Так.
Так. Це прям таке чувство, що гра про ЗСУ. От реально. До речі, пишіть мені в коменти, чи хочете ви побачити гру про ЗСУ. Таких ігор є багато, і я можу вам це організувати отако, по щелчку пальця. Тому одне, тільки напишіть в коментарях, що ви хочете гру про ЗСУ і все. О, вибух. Танка, все, горить. Гори, гори, ясно. О, тут тільки башня лишилась. Як суха сосна. Так. О, там ще гор. Це наші горять? Ох ти, то ти нашого зруйнував. Це за наш танк. Куди ти? Вогонь! Башню знесено. Давай, давай, перезаряджайся, ну. Ну, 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 чекайте, я хочу сюди. Вогонь! Є. Це теж пошкоджений. Наш танк горить, правда. Так, і хто переміг? Перемога. Так, ми перемогли. Ми перемогли. Читайте росіян. Ми перемогли. Ура, ура! Зараз ще партієчку зіграємо. Ех, якби оце, що ми грали, то це так росіян нищило. От, в реальному житті. Ну да. Кубок. Мені дали другий кубок. Так, завдання підвищено. А, звання підвищено. Тепер я хто? Сержант. Тепер я тут в грі сержант. Вітаємо. Гараж буде. Оцим танком будемо сьогодні грати. Хочу оцим попробувати, бо ми на початку пробували тим, що був посередині. А на цей раз пробуємо іншим. Так, ну, понеслась. Все. До початку бою 4, 3, 2, 1. Ну все, приступимо. Так, 0-0 поки що. Ага. Ще 6 хвилин 52 секунди залишається до кінця бою. Ого, який цей танк швидкий. Дивіться, прям валить, ну, на easy. Валимо кущик. Пам'ятаєте, як той попередній помаленьку їхав, і в попередній серії теж помаленьку їхав. Ну, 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 вогонь! Куди ти лізеш так? От сюди треба попасти, от сюди. Вогонь! Вогонь, вогонь, вогонь. Так, нам треба перезарядити ракету. Чекайте, чекайте, чекайте. Отаким от. Вогонь! Як тобі важка артилерія, танк? Ти ворог. На. І останній вистріл повинен бути зараз. Останній нанесений удар. Ні, перед останній. Мене тут накидуть поки що 0-0. Поки що ніхто нікого не знищив. Вогонь! Так, давай, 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 давай.
Як мені з пулемета вистрілити? Так, опа, є. Є, є, 1-0 в нашу пользу. Ми одного знесли. Тут інший їде. Ну, давай, давай, давай. Мені цікаво, чи він пройде по воді танк. Треба попробувати це зараз зробити. В бою треба пробувати все. Вон моя команда. Так. Скло тут червона полоса, за неї не заїдеш. За неї не заїдеш. Ах ти ворог. А, це вже знищений цей танк. Угу. На! Башня. Де тут бензобак? Ага, треба гусеницю повредити. На, по гусениці. Хочу в гусеницю попасти. Є! Я не повредив гусеницю. Я не попав, я не попав. На, на! Є, гусеницю повредив. Попав з другої попитки я попав. Так, тихо. Що відбувається тут? Так, 1-0. Вон мої валять. Давайте, хлопці, покажіть цим, що ви можете. Так, це. Ой, я випадково по своєму попав. Зніс йому чуть-чуть хп. Ух ти! Ах ти, криса! На! Гусеницю. Гусениця кріт. Кипить гусениця. Мінус гусениця в нього. Так. На! І фіналочка. На, фіналочку тримай. Тримай фіналочку. 3-0 в нашу пользу. Так. Блін, в мене не попало це. Ну, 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 ну. ХП. Хочу вистрілити з пулемета. Ага, от сюди по гусениці, по гусениці, попади йому, будь ласка, по гусениці. На. Від'їжджай, від'їжджай, мені так і треба. На. Все, побили. 4-0. 4-0, вони нікого з наших не накидали. Пішов звідси, пішов, ти до кого будеш лізти? До наших? Відчепись від нашого К1С. А він взагалі не повреждений. Нормально так. Так, ну, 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 ну і слава Богу, так і треба. На! Ти наша жертва, не ми твоя жертва, ти наша. Є, є, є. І фінальний вистріл буде за мною. На! Фінальний удар я наніс. Але я не попав, на жаль. Є. Ну. Рикошет. Все. Так, а що далі? Я вже запутався взагалі. Все, перемога. Перемога. Ми перемогли з рахунком 4-0. 4-0, так? Так. Оле, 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 оле. Оле, так, 4-0. Нове досягнення у бою. Тепер я штаб-сержант. Так, перше випробування вогнем пройдено. Ага. Зрозуміло, тут всякі такі штучки. У гаражі можна розміщувати будь-які танки.
Так, а що це таке? Ага. За кого я буду грати? Ну, за США буду, якби кому. Вибрати. Чудовий вибір. У гараж додано М22. М2. Так, що тут? Централізація крамниці. Так, ага. Так, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.